Випускники одинадцятого класу. Тож зустрічайте їх оплесками разом з класним керівником Людмилою Халявою.
Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки досі, ми коли стали дорослими, ми, ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки досі, ми коли стали дорослими, ми. В перший раз ти відчув любов, перший дотик кипіла кров, перший біль відчув присмак сліз і гадав, що це назавжди. Таке щастя, коли без меж, між людьми, що немає меж, без серйозних облич і тем, бігти босими під дощем. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки досі, ми коли стали дорослими, ми, ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки досі, ми коли стали дорослими.
Щаслива мить! До великої нашої ліцейної родини долучаються ті, хто сьогодні робить свій перший крок до майбутнього, хто вперше переступає поріг ліцею, ті, у кого ще тремтять ручки, але горять очі, маленькі мрійники, сміливі шукачі знань, наші першокласники.
А веде наших першокласників у цей дивовижний світ знань найголовніша для них людина – перша вчителька. Зустрічаємо їх оплесками та усмішками!
Вітаємо перший А клас! Класний керівник Ірина Шевченко.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні.
Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє.
Вітаємо перший Б клас Галина Юмина!
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє.
Сьогодні ми не просто відкриваємо новий навчальний рік, ми відкриваємо нову сторінку нашого життя. Цей рік також особливий і для нашого рідного ліцею, адже в дві тисячі двадцять п'ятому році йому виповнюється шістдесят років.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.